Другий момент, чому я б казав, що існує загроза для віруючих в сучасній Україні, це недостатня рішучість церков і релігійних організацій. Так, на найвищому рівні очільників церков, так, на рівні Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій про це говориться. Так, наприклад, оця наша сьогоднішня конференція є тому свідченням. Але з іншого боку, церкви існують в легальному полі, вони мають майно, нерухомість, вони існують в якихось податкових відносинах з державою. І я підозрюю, що це не є бажання, є небажання наразити себе, скажімо, на якийсь тиск законний чи напівзаконний з боку держави. І в чому полягає така нерішучість? Якщо хтось, хто на тому рівні державних посадовців заявляє, що він є віруючий тої чи іншої конфесії, а насправді приймає такі законопроєкти, то з боку керівництва церкви має бути чітко заявлено. Якщо ви те і те приймете, якщо ви це і це підпишете, проголосуєте за це, буде публічна анафема, оголошена у всіх церквах. Вони і так не воцерковлені, але принаймні на віруючих це буде діяти як потужна інформація з боку релігійних організацій. Або, скажімо, у випадку Володимира Борисовича, відлучення від синагоги. Це теж був би дієвий засіб. Ми теоретично маємо ці підґрунтя. От в моїх руках є катехизм католицької церкви, де є пункт 2242, який каже, що громадянин має обов'язок совісті не коритися приписам державних авторитетів, якщо вони суперечать вимогам морального порядку, основним правам людини і вказівкам Євангелії. І це право не коритися державним авторитетам, якщо вони суперечать правильній совісті, знаходить своє виправдання у словах Євангелія, що треба віддати кайзерові кайзереве, цісареві цісареве, а Богові Боже. Але тому імператорові, кесареві не більше. Нехай він не зазіхає на Боже. І Богові треба коритися більше, ніж людям. Тобто цілком в дусі вчення католицької церкви є чітко прописаний громадянський мирний спротив, який має відповідати моральним нормам, який має відповідати вказівкам Євангелія і природному праву. Але цей спротив є. І його просто треба застосовувати на практиці. Дякую.
Дякую, пане Петре.
Почути ваші думки завжди в такому <laughs> радикальному тоні. Слава Богу, що ще ми не маємо доконаних фактів, власне, таких порушень, за які згідно і церковного права чи приписів релігійних аж такій великій церковній карі підлягали би ті особи. Отже ж, ми, власне, діємо для того, щоб оцей доконаний факт не стався, ми збираємося, говоримо, пробуємо щось зробити. Але вашу пропозицію, безумовно, приймемо до уваги. Дякуємо. Так, перепрошую.
Я просто цю пропозицію насправді дуже багато обговорюємо віруючі вже років 2-3. І ми про це, по суті, всім священникам про це говоримо різних конфесій. І що є надзвичайно тут, на що треба звернути увагу. Окей, я розумію, звісно, є оті матеріальні аспекти, які церква боїться порушити чи не може, я не знаю, це не принципово. Але коли людина буде знати, що церква має право і може відлучити за те, що ти сприяєш, розповсюджуєш, пропагуєш подібні закони, навіть якщо воно буде не здійснено. Але це як той меч, який над тобою висить. Усвідомлення того, що ти знаходишся під цим мечем, воно вже дає результати. Але коли, наприклад, мені представники нашої влади, які ходять до церков, і до нашої церкви в тому числі, коли вони кажуть, мені соромно за те, що ви ходите в мою церкву, за те, що я маю таку позицію. От вам приклад. Це ті, хто проштовхують закони, це ті, хто мають вплив. Тому, якщо вони будуть знати, що позиція церкви є дуже чітка, і що вони знаходяться, по суті, під загрозою, то трошки по-іншому будуть ставитися, тому що це відповідальність, особистісна відповідальність. І коли ми кажемо про анафему, мова не може йти, що і, відповідно, буде відлучений від церкви до повного покаяння. Покаяння ніхто не відміняв. Людина може в будь-який момент розкаятися, але відлучена до повного покаяння. Дякую.
Дякуємо, пані Людмило. Я тільки хотів сказати, власне, на це так, текстом святого ви сказали. Михайло.
Бачите, це дуже цікаво, що, власне, суспільство якби вже волає, щось робіть. І це дуже добре ваші думки. Коли ми були в Януковича, перед Майдан горів, і була ініціатива моя особиста до священників, глав, йдемо, щось скажемо, кров лється на Майдані, а ми представляємо людей. Всі засоби втрачені. От, і то, власне, перед тим, як йти, я рекомендував православним. Кажу, це ваш президент.
Московського. Кажу, відлучіть його. <laughs> Ну так. А вони кажуть, нам не можна. Ну, я вам ділюся секретом. Я кажу, чого вам не можна? Ну, підготовка до походу на банку. Каже, нам канони дозволяють. Я сказав, скільки вашим канонам? 1000 років. А Євангелії скільки? 2000 років. Хто старший? Давайте слухати. Ні, це правильно. От. Тут треба сміливість духовенства. Бо в Біблії чітко написано роль священника – відрізняти чисте від нечистого. А до Тимофія написано «страхом спасайте». Говорив час і не в час. Ну, позиція супер, я повністю вас підтримую.
Осторога пролунала. Отже ж, далі для обговорення.